Шановні, доброго дня. Ріжу цибулю на базар і хочу коротенько з вами поговорити і записати це відео для тих людей, які стабільно мене дивляться. Через те отак покладу телефон, тому що в мене важливі думки. І буду різати цибульку, бо дуже спішу. Е, дивіться, я думаю, що всі ми бачимо, яка ситуація в нас в державі і як росте все по цінам. Це не може не, якби, не напрягати. Я вам хочу сказати свої думки. Нещодавно в мене порізало, не порізало, а порвало сорок метрів плівки. Це на тридцять п'ять гривень, на тридцять п'ять тисяч гривень мінімум. За якихось дві години два отсека порвало. Всього в мене на теплиці тринадцять отсеків. Був ураган, слава Богу, що не так багато порвало, як могло порвати. І трошки було мені неприємно, але чогось я собі маю якийсь такий позитив. В чому позитив? Ви замітили, що, або помітили, що я дуже багато всього в цьому році насадив, багато чого перший раз. І по висновкам, якщо так зробити, то є толк з того чи немає. Я так скажу, є толк. Слава Богу, у мене немає сильних вльотів. Саме більший вльот це чотирнадцять тисяч я купив насіння цукрової кукурузи, і вона не взійшла. Ну там я купив і на шістнадцять, але дві тисячі мені возмістили, там чи три, я не пам'ятаю, ну я так рахую. Плюс, хто допомагав сіяти. Е, кабачок. Посадив я його мало, але він мене дуже виручив. Дуже виручив. Посадив я помідор, він теж там для підтримки, зрозуміли, не штанів мені не більше. І треба просто садити було не сортове, а тільки гібридне якісне. І посадив я редісочку і цибульку. То хочу сказати, що я здивований від цибулі і редіски, тому що гарна зараз ціна, нормальний збут такий в міру. І для себе я побачив, що як треба садити, скільки треба садити, які об'єми, які сроки. Тобто я для себе побачив те, що мені ніхто з вас не підскаже, навіть бажаючи це зробити. Тому що в кожному регіоні свої дати, свої правила, свій базар, свій збут, своя ціна на кожну культуру. Квіти, розсада, там, помідори, перці, баклажани, капуста, кукуруза, кабачок, цибулька, редиска, ну і так далі. Тому, шановні, що я собі думаю? А я собі думаю наступне. По-перше, у мене такі думки, як я буду запускати наступний сезон, грошей треба дуже багато. Але я собі думаю, якщо Бог до сьогоднішнього дня мені допомагав, і в мене в цьому році дуже багато є таких моментів, які я не міг контролювати, і в мене в тому плані вийшло, дуже добре вийшло. Тому що я хочу сказати, хочу Сказати всім, хто зараз старається розвиватися, що сьогоднішня ситуація в країні, вона заставляє як ніколи цінити час, цінити своє життя і е, відповідально ставитись до своєї роботи. Якщо ми говоримо про роботу на себе, це означає, що немає коли розслаблятись, а треба постійно аналізувати, що садити, як садити, постійно розвиватися. Тому, шановні, не вішаємо нос, не розкисаємо, а постійно аналізуємо, що робити далі. Крім тих думок, як це скоріше урвати з України, мають ще бути ті думки, як жити, як розвиватись, тому що зараз дуже багато людей будуть опускати руки. Це правда. А чого опускати руки? Бо важко. Якщо того року я продавав перець сорок п'ять гривень, в основному тридцять п'ять гривень, і долар був двадцять сім, то зараз долар сорок п'ять, на жаль, і перець сімдесят п'ять, шістдесят п'ять, п'ятдесят п'ять. Тобто я менше заробляю, як того року. Розумієте? Це правда. Тому що все дорожчає до долара. Єдине, що я надіюся, що в мене вистачить на наступний рік запустити сезон. Через це я приймаю рішення шукати постійно, щоб теплиці працювали. І те, що мені порвало на днях на цих тридцять п'ять тисяч гривень плівки, це ще одне підтвердження того, що не можна розраховувати тільки там на перець. Як я попередні роки дев'ять місяців працював, да, заробив, слава Богу, але якось треба було жити цих дев'ять місяців без зарплати. Розумієте? Це треба пам'ятник при життю поставити моїй дружині, яка не раз через мене багато що проходить і смиряється. Хоча іноді в неї до мене бувають і вже, скажімо так, такі питання, що наскільки нам вигідно займатися цією справою. Ну ось так. Що мене мотивує? Мене мотивує те, що мені подобається цим займатися, і це не якийсь там фанатізм, да? А це конкретно те, що я хотів би. Слава Богу, у мене є багато знайомих, близьких, які мене чекають за кордоном, щоб я там працював, але не дуже хочу я їхати кудись, чесно вам скажу. По тій причині, що дуже багато якби вложено в цю землю, не грошей, мого часу, досвіду, дуже багато є тут знайомих. І тут зараз таке, знаєте, роздоріжжя, що робити далі. І хтось скаже, да, хвала робочим рукам, да, ви заслуговуєте пошани, ви працюєте біля землі, да, молодь трудиться, все. Ну, це я читаю з коментарів під моїм відео, таке люди пишуть. Да, молодці, за Україну, туди-сюди. Це все хорошо. Ці всі подбодрювання, я дуже вдячний за них.
Але треба, щоб людині ще хватало просто на життя, спокійне життя і на покривання своїх розходів. Розумієте? На звичайне, спокійне життя. Ніхто не говорить про якісь великі розвитки, але розвиток має бути, тому що де нема розвитку, там деградація. Там ти, ти просто перестанеш працювати, тому що тебе, як то кажуть, такий бізнес, він тебе з'їсть. Наглядний приклад тому, от коли люди мають маленьку точку на базарі і свого часу були такі моменти, що вони могли розвинутись, вони могли мати магазин там, вони того не зробили, бо вони думали, що вони завжди з малого об'єму будуть заробляти, на що напрягатись. Але це е, зараз не той час, коли так. Зараз зовсім не той час. Зараз той час, коли треба е, дуже серйозно переглянути всі свої підходи до бізнесу. Ну, я називаю це робота, да, на себе. Так, вибачайте за мої поправляння. Переглянути, щоб дійсно тебе базар або там оце все не з'їло і тобі було вигідно займатися. Про що я говорю? Ще раз повторюсь. Ті роки мене влаштовувало займатися тільки двадцять шість соток теплицею. Все. Це мене влаштовувало, і я був радий, я не хотів напрягатися більше, я не хотів прям дуже пахати, тому що я розумів, що я не залізний. Я сам продавав, сам все робив, тільки наймав людей на щось масове, там висадити. І то були роки, що я сам по чотири дні одну теплицю висаджував, ще дитина в мене була маленька, дружина з дитиною була. Розумієте? Тому прийшов час, і я побачив, що якби в цьому році не посадив кабачок, якби в цьому році я не посадив цибулі, кукурузи, капусти. До речі, за пекінську капусту не сказав, що дуже хороша перспектива, що в мене є надія, що вона мені поможе. Ну ось так, бо ціна на неї є і вона росте гарно в нас. Тому до чого веду? Ясне діло, що все дуже складно, але треба в цьому всьому розбиратись, аналізувати і працювати. Через те, не дивлячись на це все важке, я прийняв рішення так і далі боротися за свою роботу, за свій бізнес, тому що, чого я так це все кажу, тому що може хтось так дивиться на теплиці, да, дивиться там на роботу, на те, що я товар вожу. Я так вам скажу, що великі гроші платяться за все. За насіння, за добрива, за пленки, засоби захистів, за те, що ти приїдеш на базар, станеш на місце, в налогову, до речі, також не забуваємо, хто є ФОП, я є ФОП, до речі, також е, йде налог. Плюс все дорожче з кожним днем, плюс ремонт машини, все-все-все, плюс забезпечення своєї сім'ї. Розумієте? Тому, слава Богу, що я багато що спробував, і на наступний рік, якщо я буду живий, здоровий, і в мене буде можливість цим займатися, моєю справою я буду максимально вже по-другому. Все інші сроки, інший підхід і максимальна загрузка по всьому цьому. Розумієте? Тому що якщо так не буде, тоді мені прийдеться шукати просту роботу монотонну або виїжджати за кордон. Рано чи пізно. От і все. Я цього робити не хочу і хочу постаратись поборотись. А там як Бог дасть. Тому що я розумію, що якщо Бог поможе мені, то буду я справлятись і буде все добре. А якщо не поможе, значить поможе в іншому напрямку бути. Ну ось так. В будь-якому випадку на дорозі я не буду. Але хотілося би, маю на увазі просити милостиню, але хотілося б, щоб вся твоя робота, вона мала розвиток, бо по-другому ніяк, просто ніяк, розумієте? От ніяк і все. Ну якось так. Тому, шановні, далі в нас по курсу е, закладка. Е, далі по курсу у нас спродати перець. По можливості купити плівку, щоб він не померз в жовтні місяці. Щоб його протягнути трошки до листопада. Там, де буде легше продати його. Продати пекінську капусту, продати помідор залишок, кабачок. До речі, зараз кабачок дорогий, двадцять гривень. Далі закласти розсаду полуниці. А закласти розсаду — це купити плівку, полив, посадити, касетну розсаду виростити. До речі, зараз через день пікірую по тисячі штук різного сорта. Планую сім тисяч саджанців зробити. Далі подумати, я зараз роздумовую, щоб деякі квіти посадити на зиму, щоб на восьме березня спробувати продати. Закупити насіння, щоб квіти виростити невеликий об'єм на весну. Серйозно підготуватися до розсадного сезону. То, що в мене, на мою думку, гарно виходить і в цьому році вийшло. Ну, якось так. Тому, шановні, отакі думки. Це відео не для всіх людей, це відео тільки для тих, хто стабільно дивиться мій канал. І ви розумієте, ви знаєте, що я показую, ви знаєте, як що в мене. Тому не всі зрозуміють це. Але я мусив це відео зняти, тому що зараз нелегко. Постійно думаю, що робити, що робити. І бачу, дуже багато людей кидають все. І, можливо, навіть уїжджають. Я не кажу, що це неправильно, тому що є люди, які уїхали, гарно влаштувалися, і в них все добре. І вони кажуть, мені триста років здалися ці заробітки такі на землі, тому що, щоб ви розуміли, ніхто в Україні не допомагає таким людям, як я. Ніхто, тільки заважають. Ну, кажу так, як є. Наскільки я не поважаю Україну, я її дуже поважаю. Поважаю людей, але за вісім років праці на себе Коли я платив налоги всі ці роки, я не бачив ні одної допомоги, хоч десять тисяч. А ні, обманюю, коли була пандемія, то замість того, щоб на Новий рік я заробив тисячу євро там на базарі, то я заробив е, пару тисяч гривень, то мені дали допомоги вісім тисяч гривень. <laughs> І все. Чи я кажу тисячу євро, бо завжди можна було на Новий рік нормально заробити, бо йшла толпа людей і багато що купляли. Ну, ми там перекупляли все, то не я з свого товара заробляв ці гроші, там з іншого. Зрозуміли, так? Тому важко. Е, ще раз повторюсь, зараз час, коли треба переглянути своє все ставлення до роботи, переглянути свій бюджет, все-все-все. І дуже все робити грамотно. І бажано працювати, дуже добре працювати. Е, з головою. Старатися дорожче продати, самому продати, десь шукати збут. Ну, якось так, не знаю. Я знаю, що коли оце все починаєш, то голова не то, що кипить чи болить, ти просто в шоці. Ти думаєш, що в тебе нічого не вийде і все треба кинути. Ну, така, така правда. Тому, шановні мої, я вас поважаю, ціную і бажаю вам тільки розвитку. І останнім часом я більше стараюсь корисного сказати про розвиток, тому що знаю, що на моєму каналі є багато молодих людей, хоч і їх невеликий відсоток, вони хочуть все-таки розвиватись в Україні і хочуть працювати біля землі. Це дуже нелегко. Це не сидіння за комп'ютером, то я не кажу, що то легко, але я маю на увазі, що там трошки проще. Трошки проще. Якщо ти зрозумів, якщо ти потягнув ту роботу. А робота біля землі, десь якийсь промах, ти пролетів і плюс великі вкладення з твоєї сторони. Ось і все. Великі. Тому, шановні, бажаю вам тільки розвитку. Якщо є питання, щось я не досказав, чи ви щось не зрозуміли, обов'язково можете мені написати або прокоментувати, задати питання. Буде можливість, обов'язково відповім. А так бажаю для України миру, для всіх нас миру, достойного життя, я б сказав. Достойного життя. Ну і якогось такого спокою, рівноваги, тому що подорожчання, інфляція, долари, війна, воно все людей розшатує і дуже важко, дуже важко. Але, надіючись на Бога, ми все пройдемо і все у нас буде добре. Саме головне, я вам розкажу один секрет, як бути щасливим. Треба бути людиною просто. Просто нормальною людиною. От і все. І ти будеш щасливий. А якщо вам цікаво, як бути нормальною людиною, я вам теж можу розказати дуже коротко.
Але вже в наступному відео, якщо в коментарях ви напишете, що вам ця тема, тема цікава. Все, пока.